Виписала синоніми до слова ефективність. Що таке ефективність? Це результативність, це продуктивність, це дієвість. Навіть ефективність – це результативність. Результативність в досягненні певних наших цілей. Ті цілі, які ми визначаємо в сфері ось бізнесу і грошей, дуже часто впливають і не те, що впливають, навіть є підґрунтям для деяких наших цілей в інших сферах життя. Для початку визначити якісь пріоритети і визначити ось ті, е, ту сферу, напевно, в якій мені важливо зараз, от прямо зараз, негайно, найближчий час, найближчий рік досягти максимальної ефективності, досягти максимальної результативності. Я нагадую, що слово ефективність – синонім слова результативність. Тобто результати в цій сфері вплинуть на мої результати, суттєво вплинуть. Не скажу, що повністю вплинуть, ні, але суттєво вплинуть на мої результати в інших сферах, на реалізацію моїх там цілей, намірів, бажань. І для себе я зрозуміла в певний час, що мені дуже не вистачає ефективності саме в фінансовій сфері, як і більшості, до речі, <laughs> мабуть, наших співгромадян. Ми дуже мало над цим замислюємося. Я вам пропоную сфокусуватися ось у своїх цілях саме у фінансовій сфері, визначивши попередньо, як це впливає на всі ваші цілі у інших сферах. Ми будемо займатися проєктуванням року. Ми будемо свій рік, ось, знаєте, спочатку змоделюємо, зробимо його такий проєкт. Ми його просто з вами розмалюємо, пропишемо, і мало того, що будемо малювати і писати, ми ще й будемо з вами рахувати і прорахуємо. І в нас з вами на одному листку по закінченню цього курсу буде наш проєкт року, нашого фінансового року, в якому буде все. Там будуть ваші цілі, там будуть, ще про це ми поговоримо, чому вони там будуть, там будуть ваші цінності, там будуть ті ресурси, які у вас наразі є або які потрібні будуть вам для досягнення цих цілей. Для чого це треба написати на папері? Що все те, що ми не можемо з вами спочатку записати ручкою на папері і побачити на папері як успішний проєкт, навіть ми зараз не замислюємося, звідки воно візьметься, як ми це будемо робити. Просто його треба прорахувати, прописати. Якщо ми це логічно зробимо, якщо ми це зробимо правильно, то е, це перший крок до того, що ми це зробимо. Якщо ми це не здатні відобразити на папері, воно тільки десь там існує якимись, знаєте, такими е, шматочками в нашій голові, це дуже мала ймовірність, що це коли-небудь ми можемо реалізувати. Це як включити у своєму, у своїй у своїй голові отакий джі пі ес-навігатор. Знаєте, поставити маячок. Оця ціль – це маячок. І якщо ми його визначили, ми його включили, то ми включили свій мозок, який досі перебуває в стані сну. Якщо ми його включили, ми своєму мозкові дали завдання. Я хочу оце, оце, оце і оце, так, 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 так. Чому я це хочу? Це тому, що це для мене важливо. Я повернусь для, до джі пі ес-навігатора, а зараз якраз чому це для мене важливо. Тому що коли ми самі собі ставимо цілі, в тому числі фінансові, то тут одне із завдань, ми говорили, не завдань, а питань, яке собі задати, знаєте, як говорить <laughs> одна з тренерок, щоби що, навіщо, що для мене це означає, що в результаті буде, що я, яке, яке для себе внутрішнє питання я вирішую. Це якраз про цінності. Ми з вами спробуємо на ось цьому практикумі четвертого січня попрацювати над своїми цінностями, ви їх виявити і зв'язати свої цінності і саме з тими фінансовими цілями, які ми собі спроєктуємо на наступний рік за певною методикою. Я дуже сподіваюся, що в нас усе вийде, просто в це вірю. Фінансова ціль, яку ми запишемо, вона може так і залишитись на папері, якщо вона не стоїть на базі, як вона не стоїть на основі, на фундаменті. Фундамент – це наші цінності. Оце те внутрішнє, що в нас є в нашій підсвідомості і до чого треба докопатися. Основні наші цінності в, на, в нашій, в нашій підсвідомості, в нас вони вже формуються протягом перших п'яти років життя. Ви тільки уявіть собі, ось маленька дитинка, їй шість, сім, вісім, дев'ять, десять років, а в неї вже певні цінності сформовані в голові. Вони вже туди закладені, і вона буде нести їх усе своє життя, у всі оті сфери, які я назвала. Вона буде нести їх у своє, у своє здоров'я, в своє тіло, у, у свою сім'ю, в друзів, в, ну, в свої відносини з людьми. Вона буде нести ці цінності у свою справу, у свої фінанси, вона буде нести це у свою сферу сенсів, усе своє життя. Що там лежить саме відповідь на питання, іноді людина задає, чому у мене немає грошей, чому я не можу заробити ті гроші, чому вони в мене не тримаються, ті гроші, бо ніби й заробляю, а вони не тримаються. Оце там все, це все в наших цінностях, їх треба проаналізувати і їх треба з себе витягти. Можна знайти відповіді на багато. Моя колега Наталя Харченко дуже часто любить повторювати: треба знати свої цифри. Я сьогодні повторюю разом за нею: треба знати свої цифри. І ось саме на цьому практикумі ми з вами теж усвідомимо, які саме цифри нам треба знати. Отам, щоб загнати їх в саму підсвідомість. Ті цифри, які зараз є, чітко розуміти, де я зараз у своїх фінансах. Ті цифри, яких я хочу. Яких я хочу, їх треба теж туди загнати.
На минулому ефірі, хто не, не був, я просто повторю, цей дуже мене факт вразив, Наталя розповідала випадок із однією своєю клієнткою, з якою вона пропрацьовувала, вона її супроводжує індивідуально, пропрацьовувала її фінансові цілі. І ось коли вони в доході там записували певну ціль, то ця жінка, яка була в неї на, на, на цьому занятті, вона вжахнулася, її рука просто не могла записати цю цифру. Її тіло не пускало, підсвідомість керувала її рукою, її розумом, свідомістю, просто їй жахли, їй було навіть лячно, страшно написати цю цифру, яку вона себе визначала як фінансову ціль в доході. Я хочу сказати, що це, напевно, є в більшості з нас. І це знов-таки питання наших внутрішніх цінностей, це питання нашої внутрішньої наповненості. Це складне питання, але ж з ним можна працювати. І якщо ми починаємо це прописувати, проговорювати, ділитися одне з одним, ділитися одне з одним, говорити оці цифри, робити прорахунки. Дівчата, це так допомагає робити прорахунки, повірте мені, я з собою працюю постійно на цю тему, так, так, так само прагну підвищення свого доходу, так само я його проєктую. І кожен раз, коли я собі записую нову цифру як фінансову ціль, ну, наприклад, в доході, <laughs> мене найближче чомусь ось чіпляє саме дохід, тому що з усім іншим по алгоритму мені там якось уже простіше, а ось написати оцю нову цифру в доході на наступний рік, ну, знаєте, моя підсвідомість чинить супротив. І не так нашіптує, а навіщо воно тобі? Це ж треба ще ж більше щось і те робити, щось нове робити, і так, і сяк. А воно ж, а що тобі так погано, чи що? Ну що, ми голодні, холодні, що нам не вистачає? У нас все є. Навіщо воно тобі? Знаєте, так нашіптує, нашіптує. <laughs> І ти думаєш, і справді, а чи варте воно того? Ось. І це якраз ота внутрішня мотивація, яка або є, або її нема. І якщо не знайти в собі ось цієї внутрішньої мотивації в системі своїх цінностей, то дуже швидко наш ентузіазм згасне. Прийшли на якийсь тренінг, да, почули алгоритм, прописали щось, написали, створили, але якщо він зроблений без такої внутрішньої, знаєте, глибокої, постійної, причому постійної праці з собою, то поступово-поступово вона згасає, ця мотивація, і, на жаль, ми залишаємось там, де і є. Тому ось саме перебування в групі ось такій, вона наповнює певною енергією. І як коли я кажу, що ось це, якщо поставити собі за завдання, як пріоритетне завдання на наступний рік, на цілий рік, двадцять п'ятий рік, тримати в фокусі свою фінансову сферу, тримати в фокусі свій бажаний фінансовий результат. А фокус тримати, значить бути зосередженим на ньому, постійно повертатися, аналізувати, фіксувати. Це, ну, тут нікуди не дінешся, це певна праця. І е, це треба робити. А як же інакше ми з вами довідаємо, Довідаємося, наскільки ми ефективні, як ми просунулися в напрямку своєї цілі. Як ми це дізнаємося, якщо ми не будемо фіксувати проміжні результати за певною системою, якщо ми не будемо їх аналізувати, наскільки ми просунулися до своєї цілі? На двадцять відсотків, на п'ятдесят відсотків, на вісімдесят відсотків, а може ми перевищили свій вісімдесят, і в нас вже сто двадцять відсотків. Тобто гроші і фінансові цілі, ви знаєте, мені здається, що це найпростіша сфера, в якій е, можна дуже просто вимірювати свій результат. Бо ми постійно можемо фіксувати свої цифри. Вони нам відомі, вони нам доступні. І саме завдяки оцій фіксації ми постійно можемо собі задавати питання, а чи все я вже зробив, що я міг зробити, чи всі ресурси, які є можливі, я вже залучив, чи хто мені допоможе. Тобто тут багато є питань, але починаємо з першого. Якщо в нас не буде цього проєкту, якщо ми не будемо знати, що ми хочемо в своїх фінансах на наступний рік, то про яку ефективність ми можемо говорити? говорити? Ефективність, вона величина вимірювана в грошах, <laughs> і гроші вони ж не брешуть. Тому хто хоче, хто хоче, увага, хто хоче бути чесним з самим собою, хто хоче провести ось цей експеримент у власному житті, якщо досі цього не робив, ви це можете цілком зробити. Я дуже вітаю ось тих людей, які вже забронювали собі місце, скористувалися отою новорічною пропозицією, яку в чаті там вона була, мабуть, днів, <laughs> не знаю скільки, мабуть, була днів дві, два тижні точно була. Тобто вони побачили в цьому ресурс, вони побачили в тому ефективність. Так, я бачу, ось пані Євгенія пише, я вже з вами. Вони, знаєте, не чекали, зловили отак от раз, і хтось учора навіть майже о дванадцять годин ночі одна пані проплатила і написала: «Ура, я встигла!» <laughs> Це було так круто, тому що важливо встигнути. Що значить не встигнути? Отак починається дві тисячі двадцять п'ятий рік. А ми його отак, як він, як, ну, то просто відпускаємо. Ну, нехай йде, як іде. Як буде, так і буде. Ми зараз неможливо нічого проєктувати, планувати, неможливо взагалі нічого передбачити, ніхто нічого цього не робить, і я цього не буду робити. Знаєте, наша підсвідомість нам вже нашіптує, нашіптує, не треба, не треба, не роби. І так цей рік раз, швиденько і промайнув. От і триста шістдесят п'ять днів швиденько промайнули, а ми там, де були, там і залишилися. І нічого у нас не відбулося. Нічого не відбулося. Тому я вам пропоную почати управляти власною якістю життя, почати управляти власною фінансовою сферою. Починаємо з проекту.
Буди-, будівництво, х-, м, не хотіла сказати хати, ні, ха-, ми хату не будемо будувати, ми будемо будувати будинок. Будівництво будь-якого будинку починається з проекту. Проект. Це ще нема там деталей, це ще немає там, знаєте, якоїсь глибини, але це вже є певний такий малюнок, в якому є якісь основні деталі, як ми собі це уявляємо, ми на цей малюнок дивимося, і він нам або подобається, або не подобається. Я думаю, що кожен з вас, якби зараз поставив себе на меті, я, я буду будувати будинок, мені він потрібен, і е, оголосив конкурс, принесіть мені, чи почав шукати десь, можливо, да, на якихось відповідних ресурсах, а який же я будинок хочу, а як він повинен виглядати, а скільки в ньому поверхів повинно бути, а скільки вікон, а коли ті вікна повинні туди на, на схід чи на захід, а що повинно бути на подвір'ї, а якого він кольору, а який дах, ну, тобто багато є нюансів, то почали б розглядати якісь малюнки, да, якісь проекти, і ось подивились, о, отаке я хочу, а тоді вже ми йдемо вглиб, але починається все з проекту. Тому дуже-дуже важливо ось цю, цю роботу, не боюся цього слова робота, цю роботу провести з собою. І зараз дуже класний період. Почина-, починається новий рік буквально через декілька днів, і ці декілька днів ще є останнього року, коли можна присвятити саме, знаєте, ось цим роздумам, а чого ж я хочу насправді? Просто поговорити з самим собою, просто знайти для цього час і усамітнитися. Я сьогодні себе зловила на думці, що от саме в цей період, у ці дні мені дуже важко усамітнитися. Дуже важко знайти час, щоб подумати ось над тими завданнями, які я зараз перед вами викладаю. Для себе зробити не можу. Тому що такий темп, такий ритм зараз, що ось ці останні дні, вони золоті. Останні дні року завжди вони, знаєте, підводять підсумок року, хто правильно його спроектував, хто правильно його провів. Зараз важливо ці останні дні взяти по максимуму отей урожай, який ти започатковував цілий рік. І це треба. Але ж я обов'язково знайду отей день, коли не буде у мене найголовнішої справи, як усамітнитися і подумати, чого я хочу в наступному році. І, зокрема, в фінансовій сфері. І в інших сферах теж. Я не, вас не закликаю до того, щоб думати тільки ось про те, про свій дохід. Ні, подумати треба над багато чим. Над багато. І уявити себе наприкінці двадцять п'ятого року, у грудні місяці. А яка я в той двадцять, яка таке там, двадцять шосте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року? А яка я Де я, з ким я, що в мене? Ось спробуйте уявити, як би ви хотіли, щоб воно було. І спробуйте це вкласти ось цей проект. Тому я не дарма, і я, і Наташа, ось у цьому чаті проєктування двадцять двадцять п'ять ми викладаємо там завдання попередні, які ми кажемо: дівчата і хлопці, у нас практикум четвертого січня, але, ви знаєте, ми вже зараз можемо до нього готуватися, щоб він був максимально ефективним. От зробіть ось це. Наташа пише, поклала завдання, подивіться ось цей фільм, зверніть увагу на цінності, які сповідують головні герої цього фільму. фільму. Спробуйте їх побачити, ці цінності. Якщо ви почнете бачити у інших людей, це буде набагато простіше це у себе виявити. Я написала завдання. Написала завдання, порахуйте, шановні, свій дохід за дві тисячі двадцять четвертий рік. Дала там цілий алгоритм, як це порахувати і навіщо це потрібно нам, навіщо це нам потрібно, щоб нам зрозуміти, з чим ми заходимо в цей проект, зрозуміти свою точку А, щоб нам мати свою точку відліку, свій реальний фінансовий стан, свої цінності, побал-, поговоримо про ресурси. І для того, щоб коли ми будемо з вами думати над е, тими цілями, які ми хочемо реалізувати протягом року, ми могли вже ось прораховувати, е, а тут без прорахунків не обійдешся, гроші вони люблять рахунок, тому калькулятори всім мати на практикумі обов'язково для того, щоб це зробити максимально ефективно. Тому е, я з вами сьогодні максимально відверта, е, запросила вас у свою компанію разом із моєю партнеркою Наталією Харченко, запросила на практикум, розповіла, що ми там будемо з вами робити, а у підсумку ми повинні з вами з дві тисячі двадцять п'ятого року, шляхом того, що ми ось, е, пройдемо ось цей практикум, зробимо ще якісь певні дії, ми можемо тоді з вами підвести підсумки наприкінці року і зрозуміти, наскільки ж ми були ефективними. І це побачити в конкретних цифрах. І цифри, я повторюю вам, вони ж не брешуть. Тому хто сміливий, хто хоче, кому це важливо, будь ласка, доступ відкритий до четвертого січня. Заходьте, бронюйте собі місце, і ви з нами, і ми починаємо свій <clears throat> рух у захопливий світ фінансів. Самому, я вам хочу сказати, це набагато складніше. Я дуже вдячна, що в моєму оточенні є Наталя, я дуже вдячна, що в моєму оточенні є інші люди, що в мене є прекрасна наставниця Вікторія Мельник, у якої фінансовий т'ютер, жінка-мільйонерка, яка Навчаюсь від неї я вже шість років, і вона сама розвивається, і команда, яка йде з нею, теж розвивається. Ми всі змінилися за ці шість років. Всі змінилися. І я хочу сказати, що я теж кожного року беру участь у, теж у ретриті, який називається «Проєктування двадцять двадцять п'ять», який проводить Вікторія Мельник. Це, звичайно, не один день, це декілька днів, і ми виїжджаємо в Трускавець. Ось, і цього року теж ми туди будемо виїжджати. Тому хто з вас побуде з нами на проєктуванні ось четвертого січня, хто захоче, знаєте, поринути глибше, то це теж можна зробити. Для цього можна просто долучитись до нашої команди, яка їде, нас уже чоловік, ну не знаю, скільки в Наталі людей, у мене вже чоловік десять є, <laughs> які разом зі мною їдуть на проєктування двадцять двадцять п'ять, ось саме в Трускавець на три дні, з двадцятого по двадцять друге січня. Тому це завжди класно десь виїхати з дому, знаєте, продовжити, продовжити свій шлях до себе, шлях до власної ефективності, шлях для свого фінансового успіху. І, знаєте, робити це так ступінчато, тому що іноді людина так приїжджає, знаєте, непідготовлена, <laughs> то в неї легенький шок спочатку. А так ми зробимо з вами таку серйозну розминочку, і тоді ось у Трускавці можемо продовжити. Тому, кому ця тема цікава, будь ласка, звертайтеся в особисте, і ми завжди радо надамо вам інформацію, є відповідний лендінг, є реєстрація, ціна доступна, там різні є варіанти, тому я думаю, що це можна завжди поєднати і таке, знаєте, навчання, і кілька днів відпочинку в такому курортному місті Трускавець, ну, завжди це на користь. А коли ти ще відриваєшся такі декілька днів з дому, то це з подвійною користю, бо у тебе зовсім інше сприйняття. Зовсім інше сприйняття. Ти, знаєте, так, як ото оголюються проводи, <laughs> так у тебе твоє відчуття твоє оголюється, тому що ти не, нема над тобою оцих повсякденних проблем, які постійно треба вирішувати. Ти тільки сфокусувався на чомусь одному, а тут треба дитину годувати, годувати. Ти сфокусувався на чомусь одному, а тут тривога. Ти сфокусувався щось на чому, а тут іще якісь є <laughs> питання, які треба вирішувати. Тому я, це моя порада, для чого це розповідаю? Порада для того, що якщо такі пропозиції чуєте, чуєте, не відкидайте їх, розглядайте їх, вони і приймайте їх, тому що жодним чином ще не одна людина, яка ось не, на таких, в таких заходах не приймала участь, не сказала, що це було їй не корисно.
І наприкінці нашої зустрічі хочу поділитися з вами ще однією інформацією. Сьогодні подивилася я в інтернеті, що нам кажуть різні спеціалісти, різні спеціалісти про дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ви знаєте, виявила таку тенденцію. Різні спеціалісти, знов-таки кажу. Всі якось от знайшла, знайшла такий сектор перетину тієї інформації, що дві тисячі двадцять п'ятий рік обіцяє нам бути непростим. Всі говорять про те, що це рік трансформації, що це рік м, змін, що це рік наповнений надзвичайними енергіями, яких не було досі. Тобто всі відзначають, що дві тисячі двадцять п'ятий рік він буде неординарний і непростий. Тому відноситись до дві тисячі двадцять п'ятого року, знаєте, як до такого року якогось чергового, ну, двадцять четвертий, ну, двадцять третій, ну, ще якийсь там рік був. Ні. Цей рік кожному з нас несе трансформації, зміни. І якщо ми цими трансформаціями і змінами будемо з вами управляти, то набагато легше їх буде пережити у тому напрямку, прийти в той, досягти того напрямку, куди нам потрібно. Якщо ми будемо плестися в хвості і тільки, знаєте, отим всім турбулентностям піддаватися, то буде нас, як ото у пісні, «І носила мене, як осенний листок». Тому я вам всім просто рекомендую, просто рекомендую подивитися на себе, на своє життя, як на таке, яке потребує певних змін. І потребує це життя усвідомлених змін. І не пускати, знаєте, виганяти, верніше, не то, що і не пускати, і виганяти з своєї голови думку про те, що все якось саме собою складеться, що воно якось прилетить вдруг волшебник в голубому вертольоті, безплатно покаже кіно. Не буде такого. Всі ці спеціалісти кажуть одне, що людина виживуть у цьому всьому, в лапках виживуть, виживуть, значить, будуть ефективними. Ось я вкладаю такий сенс. Виживуть ті і будуть ефективними ті, хто здатен до багатозадачності, хто здатен до того, щоб усвідомлено підходити до свого життя, бути гнучким і бути активним. Бути активним. Тому я всім нам бажаю, всім нам, хто мене зараз чує в ефірі в живому, хто чутиме, бачитиме мене в ефірі в, в записі, я всім нам бажаю успішного дві тисячі двадцять п'ятого року. Я всім нам бажаю бути ефективними в дві тисячі двадцять п'ятому році, бути ефективними в грошах, бути ефективними в своєму здоров'ї, бути ефективними з у, свої, в своєму оточенні, бути ефективними у, свої, у своїх сенсах, досягати тих результатів, які нам важливі. І робити це, знаєте, максимально з найменшими втратами. Ось тут іще так. Тому що іноді, знаєте, можна так сфокусуватися на той результат, так сфокусуватися, що забути про все останнє, а воно ж нагадає. Тому все робимо виважено, все робимо пораховано, все робимо правильно, тому що, якщо ми знаємо правила, то тих аварій нам уникнути легше. Я сподіваюся, для вас сьогоднішній ефір був корисним. Ви для себе взяли певну цінність із цього ефіра. І якщо це дійсно так, поставте мені, будь ласка, у чаті оцінку. <laughs> Дуже люблю, коли мені наприкінці ставлять оцінки. Якщо ефір вам для вас сьогодні був корисний, Наталя Харченко, десять для мене мало. Я так, ви дослухайте до кінця. <laughs> Я завжди кажу так, якщо ефір був корисний, поставте мені дев'яносто. Якщо, знаєте, таке, ну так, трошки щось, поставте мені п'ятдесят. А якщо, ну, зовсім нічого не зрозуміло, нічого не зайшло і взагалі не моє, поставте мені тридцять, знаєте, авансом так, тридцять, тридцять. <laughs> Це означатиме, що е, не те, що, значить, я десь була недостатньо для вас зрозумілою, і це для мене стимул завжди, знаєте, рости, теж рости, я ж теж розвиваюся, теж росту, теж вдосконалююся, вдосконалюю. І завжди люблю таку фразу: наші клієнти допомагають нам бути кращими. Тому немає тут правильних чи неправильних відповідей, завжди цінна думка кожної людини. І буду вам наразі вдячна, якщо ось дійсно оцим своїм, своєю своєю оцінкою ви дасте зворотній зв'язок, який зараз у вечірній час, дуже мені вже не хочеться вас, знаєте, <laughs> допитувати, з чим ви йдете, дівчата. Я розумію, час пізній, і я ще затримала ефір на час, це з об'єктивних причин, не від того, що я не дисциплінована, самі знаєте, що сьогодні в нас у Сумах. Тому, але я дуже рада, що ефір цей відбувся, що ми з вами зустрілися.